Долучимо ще одного експерта до нашої розмови. Я радий вітати в нашому ефірі політтехнолога Дениса Богуша. Пане Денисе, я вас вітаю.
Да, добрий день.
Почнемо з того, що Сполучені Штати Америки визнали приватну військову компанію Вагнера міжнародною злочинною організацією та заморозили усі активи цього угруповання. Пише нам про це Reuters. Питання в тому, наскільки серйозні проблеми тепер у Пригожина і чому визнали саме злочинною організацією, а не терористичною організацією.
Дивіться, ну ця юридична історія, я думаю, це американці можуть знати точно, але історія з Вагнером в тому, що вони працюють в різних країнах. Вони працюють дуже серйозно в Африці. Вони серйозно дуже працюють на Сході, на Близькому. І тому оце визнання, це означає те, що цю організацію, якщо її в міжнародних якихось там трансферах, якої логістиці чи чомусь іншому, її будуть блокувати і будуть санкції. От для чого це визнано. Тобто вона ще, ну ви знаєте, є багато різних частних військових компаній, вони працюють або легально, або там полулегально і так далі. Але коли визнається така організація як злочинна, то її починають різними методами в різних країнах блокувати. Ясна річ, що в Росії вони їх не достануть, але якщо вони, оця активність, у них дуже велика активність в Африці, і вони там займаються і видобутком золота, і алмазів, і покривають це. І таким чином вони заблокують оцей, так скажемо, поток грошей і можливостей для Росії.
А проросійський політик кум Медведчук, кум Путіна Медведчук, якого обміняли на українських полонених, заявив про наміри створити новий політичний рух в Україні. Феноменально. В Україні. Так от, цей політичний рух нібито має об'єднати опонентів Зеленського під одним дахом. Які перспективи Медведчука створити ще одну політичну партію чи рух на теренах нашої держави?
Я скажу так, що перспективи менше, ніж були, чим до війни. Тобто до війни є, багато-багато було прихильників, вони всі об'єдналися в партію Шарія, в ОПЗЖ, тобто такий проросійський варіант. Ну, частина була в «Слузі народу». Якщо от ми зараз бачимо багато цих сепаратистів, вони, які там в Херсонській області, в Запорізькій області, вони з цих партій. Я думаю, що зараз набагато менше. Я думаю, що перспектив дуже мало, але вони є. Тобто є такі люди, я навіть зараз зустрічаю в своєму житті людей, які, не дивлячись на те, що війна, не дивлячись на те, що стільки людей вбили і так далі, вони, так скажемо, ну так, виправдовують дії Росії і скаржаться на Україну. Ну, будучи в Києві, будучи навіть у Львові, і це з них, я думаю, ну, дуже складно буде з голови вибити.
А чи повинна держава якось реагувати на таких людей, я не знаю, з законодавчими заборонами проросійських поглядів, ідеології, всього, чого тільки можна, що стосується країни-агресора? Чи, вибачте, у нас демократія, свобода слова і все таке?
Під час війни не може бути в такому чистому виді демократії, свободи слова. У нас заборонено, я нагадую, 15 російських телеканалів ще з 2014 року, там біля 600 сайтів російських і так далі. Іншим чином ми би не зупинили пропаганду. Якщо б ми не заборонили комуністичну партію, то я думаю, що якісь люди похилого віку ще би цих комуністів підтримали. Тому я думаю, що для РНБО є велика, ну і для нашої влади, і для Верховної Ради велика відповідальність це взяти і зробити. Тобто заборонити точно проросійські всі сили і не тільки там ці пам'ятники рушити, там Пушкіну, Екатерині II і так далі, а ще і в політиці очистити. Зараз такий час, коли ми можемо дуже трансформувати країну. З точки зору військової ми вже трансформували, тобто ми бачимо, які в нас воїни, яка в нас техніка і так далі. По політиці ми почали трансформовувати, у нас немає іншого часу. І ще по корупції нам треба тут потрансформовувати, очистити. А от проросійська тема – це точно важлива агентура, московський патріархат, проросійські політики. Тобто це все потрібно чистити, чистити, чистити. Якщо ми це не зробимо, у нас під питанням взагалі виживання нашої держави.
Від культурного та політичного важелю тиску до економічного впливу Російської Федерації виглядає на те, що глобальне потепління допомагає нам, допомогло європейцям плюс-мінус комфортно пройти більшу частину зимового періоду. Проте експерти вважають, що війна за енергонезалежність в Європі все ще триває. Але чи можемо ми стверджувати, що Росія уже почала програвати цю війну?
Ну, вона почала програвати з самого початку, тому що в неї була неправильна стратегія. Але сказати, що вона зараз програє, ну, я би не наважився, що повністю вона програє. В неї ще, ну, дуже велика кількість ресурсів, і людських, і технічних, і там оця ядерна зброя, що завгодно. Тобто у Росії дуже багато ресурсу для того, щоб нам завдати великої шкоди. Якщо Європа, Америка і ці всі цивілізовані країни не проснуться і срочно нам не дадуть багато зброї, щоб ми хоча б до наших кордонів відігнали цього агресора, то ця війна переросте в третю світову і будуть залучені дуже багато країн в це, і це може перерости в щось таке, ну, погане. Тому сказати, що зараз вона програла, ну, точно ні. Тобто вона зупинилася, вона захопила частину території, вона захопила повністю Азовське море, вона захопила Крим, вона захопила частини областей. І в нас ще, ну, дуже багато роботи, щоб це все очистити. І якщо нам зупинять поставки західні зброї, то ми це зробити не зможемо, на жаль. Тобто нам потрібно самим зрозуміти, як з цим ну, працювати, як виробляти багато зброї, як нам ну, перевести економіку на військові рейки, як нам потім ще розміновувати всю цю територію. У нас саме замінована країна в світі, яку, ну, розміновувати там років 20. Тобто я б, ну, про перемогу тут дуже складно говорити, тому, але я сам, ну, дуже надіюся, все роблю, щоб це було, ну, саме, ну, перемога України.
Вашу думку щодо російських ресурсів поділяє канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він каже, що президент Російської Федерації не шкодує ресурсів і готується до довгої війни. Чи вистачить ресурсів Росії на гру вдовгу? І найголовніше, чи дасть можливість Європа Росії грати вдовгу?
Дивіться, я думаю, що Росія точно вдовгу. Чому? Тому що у нас нема предмету для перемовин. Тобто вони хочуть знищити всю країну, захопити Київ і так далі, щоб не було прикладу для Росії, що є вільні люди, які можуть змінювати владу. Значить, нам діватись нікуди, нам треба нашу територію звільняти, і ми не поступимося зараз там на Мінськ-1, на Мінськ-2, як це було під час першої хвилі цієї ескалації війни. Тому ця війна або ми, або вони, вона екзистенційна, і світ ще не усвідомив повністю, наскільки це все серйозно. Тобто Росія має ресурси, вона до останнього бареля нафти, до останнього рубля, до останньої людини буде знищувати Україну. І зараз це принципово. Тобто люди, яких вони зараз пропагандою окучують, ці люди, вони вже хочуть нас вбити і хочуть вбивати наших дітей. От в мене там на моєму телеграм-каналі є відео, де вони чесно зізнаються, що ми будемо вбивати ваших дітей. Чому? Щоб не виросли українці, тому що ми різні і ми вбиваємо вас, і ви програєте. Тобто, і це думка не Путіна, не Шойгу, це думка глибинного російського народу. І людей, які мають нормальну точку зору, їх, я думаю, дуже-дуже мало. А більшість росіян вже зараз розуміють, що вони попали в таку ситуацію, що вони можуть програти, і вони хочуть нас вбити і будуть вбивати, скільки в них буде сил.
Ну і що нам робити разом з таким народом поруч з одним кордоном, із сусідством? Як убезпечити себе від можливих повторних нападів з боку Російської Федерації, на вашу думку?
У мене є рецепт, я його оголошую на всіх ефірах вже там декілька місяців. Цей рецепт із двох пунктів состоїть. Перший пункт – це 50 підземних військових заводів. Це потрібно побудувати ці військові заводи і виробляти снаряди, дрони, літаки, кораблі, там, підводні човни, танки, гаубиці і так далі. І є приклад, як це зробила Німеччина. Тобто Німеччина за 5 років побудувала 300 підземних заводів і 5 підземних систем по 100 кілометрів на глибині 70 метрів. Тобто, якщо ми не усвідомимо, що нам потрібно самим виробляти зброю високотехнологічно і в захищених місцях, ну, ми будемо чекати і стояти на колінах перед Європою, перед Заходом, щоб вони нам дали там танки, ще щось, ще щось. Хоча у нас все це є. У нас є шикарний танк «Оплот», у нас є шикарні гаубиці, у нас є шикарні ракети, дрони, літаки і так далі. Це перший пункт. Другий пункт – це антипутінська коаліція. Тобто, якщо ми не зробимо антипутінську коаліцію, то ми не виграємо. Наприклад, разом з Британією, з Польщею, з країнами Балтії. Зараз ми користуємося там Рамштайн без нас, хтось щось вирішує, там Кримська платформа, яку ми ініціювали, але пообіцяли, що ми Крим будемо виключно дипломатичним шляхом і підписали документи 46 країнами. Тобто ми зараз не утворюємо антипутінську коаліцію. Ми реагуємо, як інфузорія туфелька, на якісь зовнішні подразники. Нам потрібно бути активнішими. От якщо ми не зробимо ці два пункти, то ми не переможемо Росію. А якщо ми зробимо, то нас візьмуть і в НАТО потім, і ми будемо лідерами в Європі, і військовими, і там політичними і так далі. Тобто реально ми станемо, ну, дуже сильною країною. От доки ми це не зрозуміємо, ми будемо також просити, просити і просити.
Пане Денисе, пропоную закінчити ліричною нотою. Часто в медіа доводиться чути, що росіяни воюють настільки погано, тому що на їх боці воює генерал корупція. Чи так це насправді і чи в певній мірі Україні з цим пощастило?
Росіяни воюють дуже погано. От я, ну, можу вам сказати, і вони і спочатку по-глупому, і зараз вони дуже погано воюють. Але в них дуже багато зброї. На жаль. На жаль, багато танків, на жаль, багато ракет, яких вистачить на декілька років. На жаль, багато людей. Людей, які не розуміють, куди вони йдуть, і вони як м'ясо йдуть на те. Вони реально все роблять погано, але в них всього цього вдосталь для того, щоб зробити нам дуже-дуже погано.
На жаль, ну що ж, армія не моцна, армія довга. З цим і будемо боротися. Дякую, пане Денисе. Денис Богуш, політтехнолог, був з нами на зв'язку.